Двадцятирічний Сашко зник за день до дня народження матері.
Он не мог причинить такой боли.
Уже за кілька днів Наталії, Сашковій матері, надійшло на телефон повідомлення.
Верните деньги, и мы его отпустим.
Поліція не виключала, що Сашко сам спланував власне викрадення. Хто вимагає зустрічі з матір'ю Сашка і чому вона не може на неї наважитися?
Минулого року, одразу після новорічних свят, у Кривому Розі зник двадцятирічний студент Сашко Лютов. Хлопець навчався на четвертому курсі Криворізького університету, планував стати гірником. Вже через місяць копи розкрили загадкову справу про зникнення. Подробиці шокували усе місто. Тож, куди зник Сашко і хто спланував цей злочин?
Одразу після новорічних свят Сашко засів за конспекти. Почалася сесія. Тож хлопець готувався до першого іспиту. А всі їх треба було скласти на відмінно, щоб не втратити стипендію.
Он закончил здесь техникум и поступил в институт. Горный мастер. Учился он сам, был на стипендии, э, сдавал экзамены, зачеты сам всегда.
третього січня Саша поїхав до друга допомогти йому писати курсову роботу.
Я говорю: Саша, сынок, ты ж, пожалуйста, недолго. У Саши четвёртого числа января должен быть был последний экзамен. Он говорит: да, мам, все готово, я помогу Ромке с курсовым и приеду домой.
Сашко пообіцяв об одинадцятій бути вдома. Мати чекала, а потім сама зателефонувала синові.
Без пяти одиннадцать вечера я позвонила ему на телефон. Телефон был отключен.
Тож, ледь дочекавшись ранку, набрала Романа, до якого поїхав її син.
Он сказал: тетя Наташа, Саша ушел от меня, ну, он сказал, в десять часов вечера, в десять или минут двадцать одиннадцатого. Он сел на маршрутку и поехал домой.
Наталія відразу зв'язалася з адміністрацією навчального закладу.
Я позвонила и спросила, Саша был на экзамене? Саши на экзамене не было.
Від друга Сашко міг їхати лише однією маршруткою. Це мікроавтобуси із номером двісті вісім, які ходять кожні десять хвилин. Від будинку друга додому Олександру їхати вісім зупинок. Дорога займає близько двадцяти хвилин. Від зупинки до під'їзду треба йти також хвилин двадцять по вулиці, на якій де-не-де є ліхтарі. Тому Наталія подумала, що саме на цьому відрізку шляху з її сином могло щось трапитися. Вона викликала поліцію, яка одразу ж приїхала додому та прийняла заяву про зникнення.
Оперативники взяли відбитки пальців у хлопця в кімнаті, а також попросили деякі його особисті речі. Але при цьому додали, хлопець міг просто загуляти, все ж таки йому лише двадцять років. Якщо через три доби не повернеться, тоді почнемо шукати.
Наталія та її чоловік місця собі не знаходили. Вони й не збиралися чекати, склавши руки, поки мине три доби. Зібрали рідню, розпочали пошуки.
Пошли на поиски сами. Обратились к знакомым волонтерам. Приехала ко мне моя сестра родная с мужем.
Ніхто з родичів не вірив, що Сашко може просто загуляти. Тим паче напередодні дня народження матері, який припадає на п'яте січня.
Он не мог так сам поступить. Просто уехать, куда-то уйти. Тем более пятого числа маме был день рождения.
Он всегда боялся обидеть меня, причинить мне какой-то вред, но он не позволял себе за двадцать лет такого никогда.
Наталії було не до дня народження і не до різдвяних свят, які наближалися. Заплаканими очима вона ходила околицями у пошуках сина.
Мы с женой ходили по маршруту, по которому Саша ехал. Ходили по возле речки, по камышам искали. Ну, все, ну, все мы передумали. Ну, на органы забрали, убили, может, где-то выкинули. Ну, был уж просто шок.
Минуло п'ять днів після зникнення Сашка. Пошуки не давали жодної зачіпки. І раптом, восьмого січня посеред ночі, Наталіїн телефон засвітився.
Это был неизвестный номер, там содержание было о том, что ваш сын жив и здоров, пока он нам должен денег, верните деньги, и мы его отпустим. Это повергло в шок.
Вам дать воды, Наташа?
В ваших интересах собирать деньги. Сколько вы их будете собирать? Будете долго собирать, получите тело своего ребенка.
У кінці повідомлення був указаний номер банківської картки, яка належала Сашкові, а також сума, яку треба було заплатити за сина.
шестьдесят тысяч гривен. Но у нас таких денег никогда не было. Но если у меня зарплата была две с половиной-две тысячи гривен в месяц. Говорится, жили от зарплаты до зарплаты.
І остання вимога у повідомленні – не йти до поліції. Але Наталія зробила навпаки. Поліцейські сказали їй збирати гроші, але в жодному разі не відправляти одразу всю суму.
По две, по три тысячи, по тысяче, ну как бы, чтобы время тянуть, чтобы выследить, чтобы зацепиться за что-то.
Мати перевела перший платіж і чекала відповіді.
Та повідомлень не було. Кілька разів вона сама набирала номер, із якого надходили смски, але він постійно був вимкнений.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Далі повідомлення почали надходити щоночі. Жінці погрожували й вимагали чим скоріше пересилати гроші. А Наталія просила одного – почути голос сина, переконатися, що він живий. Але незнайомці погоджувалися лише на листування.
Мы спрашивали еще много, ну, вот, вопросов задавали, на которые мог ответить только Саша. Он хотел сделать татуировку быка, ну, мы с сестрой не разрешали ему. А мы спрашивали, кто его воспитывал до годика. Моя бабушка Прасковья Андреевна.
Відповіді були правильні. Мати вірила, син живий. Вона викупить його і все закінчиться, як страшний сон. Дивіться далі, що викрадачі зробили з Сашком і чому тепер вимагають зустрічі з його матір'ю.
Если вы нас судите, пускай же это будет тогда законно.
Усі повідомлення, які отримувала Наталія, жінка передавала до поліції. Там із ними працював психолог-криміналіст. Вивчивши з десяток смс-ок, він склав портрет ймовірного викрадача. І ось якого висновку він дійшов. У злочинця немає наміру вбивати Олександра або спричиняти йому будь-яку шкоду. Погрози не конкретизовані, а значить, нереальні. Це говорить про імітацію злочину. Тобто Олександра ніхто не викрадав. А сам він у змові з метою присвоєння грошей матері Наталії.
Жінка категорично не вірила у сплановане сином викрадення, тому продовжувала переказувати гроші на його картку та переконувати поліцію, що її син не здатний на таку підлість. Поліцейські продовжували відстежувати мобільний, із якого викрадачі шантажували Наталію.
Але складність була в тому, що телефон включався на деякий короткий проміжок часу, достатній для направлення смс-повідомлення, і телефон вимикався.
Копам надходила з банку інформація про зняття коштів з Олександрової картки. Проте гроші знімали в банкоматах не лише в різних районах Кривого Рогу, а й в інших містах області.
Слідчо-оперативна група навіть не встигала доїхати до цього банкомата. Злочинці також застосовували певні міри конспірації та маскування, тому на, на камерах є лише чорні силуети або особа в шарфі, або ну, з закритим обличчям, в шапці. Оскільки всю суму грошей ще потерпіла не встигла перерахувати, тому ми вважали, що вони повернуть його після цього, як буде сума перерахована.
Минуло три тижні з дня зникнення Сашка. Наталія щодня відправляла частину грошей і щоночі повідомлення викрадачам.
Пишут, когда будут деньги. Я писала, мы вот собираем от знакомых, от друзей помощь, у нас нет таких денег. Они сказали, это ваши проблемы, нам ему каши не жалко. И подумайте, платить вам за живого сына или за тело.
За три тижні Наталія переказала на синову картку всю суму, яку просили незнайомці – шістдесят тисяч гривень. Сподівалася, що ось-ось Сашко повернеться. Та нове повідомлення шокувало жінку.
С вас еще сорок тысяч. Деньги снимались не только в городе Кривом Роге, снимали и в Софиевке, в поселке, снимали в Радушном, в Никополе. И вот они мотивировали тем, что много денег, средств было потрачено на само снятие.
Наталія ставила свою вимогу почути сина. Поліція консультувала матір про кожне слово.
Была смс-ка ночью, просили подтверждение, что Саша живой, голос, его телефонный звонок. И они сказали, что на объездной дороге находится столб с указательным знаком «Желтые воды», там прикреплена флешка с голосом вашего сына. Но там настолько было все нечетко, такие шумы, где-то отдаленный приглушенный голос чей-то. «Мам, я должен денег, отдай». Я не могу сказать, что это был Сашин, это был не Сашин голос.
Викрадачі Сашка були дуже обережними. Вони ретельно приховували своє обличчя, коли знімали гроші з картки у банкоматах. Проте правоохоронцям все ж таки вдалося побачити їхню машину із відео з камер спостереження. За словами оперативників, це були «Жигулі» баклажанового кольору. Усі машини такої марки почали перевіряти патрульні поліцейські міста Кривий Ріг. І засікли одну з таких машин на стоянці біля продуктового супермаркету.
Поліцейські оголосили план перехват, і коли «Жигулі» рухалися містом, їх зупинили патрульні під виглядом перевірки документів.
дев'ятого лютого. І вони були затримані, коли рухались на автомобілі. Було проведено обшук автомобіля, де виявлено речові докази. Банківська картка була, сім карти були, телефони, з яких, з якого писали смс-повідомлення.
У машині перебувало троє чоловіків. Вони не чинили опору.
Молоді люди, приблизно дев'яносто третього — дев'яносто четвертого року. Двоє з них не працювали, один із них був раніше засуджений і, відбуваючи покарання, <clears throat> виношував цей план.
Слідчі кажуть, що викрадення Сашка замислив і спланував двадцятивосьмирічний Максим, мешканець Кривого Рогу.
Максим і скритий сам на своїй, на своїй думці, сам, сам по собі, жорстокий.
Раніше Максим навчався в інституті на юриста.
Його й досі там пам'ятають, але не за успіхи в навчанні.
Хорошого нічого не скажемо, він нас давно вже не навчається, слава Богу, що не став він юристом, тому що це таке позорище. Повитягував протоколи з інтернету і от під видом працівника міліції ходили по, увечері по магазинчикам невеликим. Зібрав дітей з таких от років по десять-дванадцять, і оце ходили по магазинах. Запускають дітей спочатку, вони купують в магазині там алкоголь, і тут він заходить, типу, правопорушення, продаж неповнолітнім.
За такі махінації Максима засудили. Він провів у в'язниці три роки. Через вирок хлопцю вже на першому курсі довелося припинити навчання. Далі побачите, що сказав Максим матері Сашка, навіщо він хоче бачити її в суді.
Если вы нас судите, пускай же это будет тогда законно.
Після звільнення з в'язниці Максим знову пішов на злочин. Але цього разу він не став дурити продавців алкоголю, а викрав людину. Зробив це, за даними слідства, разом з двома посібниками. Перший Ігор, двадцять п'ять років, родом з Кривого Рогу. А от другому спільнику Максим довіряв набагато більше, адже вони росли разом. Руслану двадцять вісім років. Закінчував Харківську академію комунального господарства. Працював у Кривому Розі у ресторані. Ніхто із членів злочинного угрупування не знав Сашка. Зазвичай рідні підозрюваних не дуже воліють спілкуватися із журналістами. Але не цього разу. Бабуся Руслана погодилася на інтерв'ю, щоб розповісти усім про свого онука.
Валентина Іванівна протягом десяти років виховувала свого онука Руслана. Чотири роки тому Русланова мати померла від пневмонії, і хлопець залишився з бабусею.
Родной внук и, и, и любимый внук. Он всегда пример. И, и в школе был пример.
Руслан і Максим жили поряд, тож товаришували змалечку.
На поселке почти знают все один одного. Они там в футбол гуляли, бегали.
Та після закінчення школи Руслан поїхав на навчання до іншої області, а Максим вступив до юридичного факультету в Криворізькій академії.
В семнадцать лет Руслан поступил в академию, в Харьковскую национальную академию. Я остался там еще год работать. Он приехал домой, устроился тут на работу.
Руслан не бачив Максима протягом кількох років, а коли повернувся, не поспішав із ним зустрічатися, бо закохався і всі дні проводив із дівчиною, з якою планував одружитися.
Та якось Валентина Іванівна сама зустріла Максима на вулиці.
И вот как Руслан, как он, где он, женился, детки есть, семья есть. Я ему говорю, нет, он сейчас здесь.
Жінка дала телефонний номер онука. Максим зв'язався з ним того ж дня.
Он подъезжал до двора, ни во дворе, ни в доме у нас никогда не был. Культурный, внимательный, плохого ничего не предвещало.
Упродовж трьох місяців хлопці день у день проводили час разом. Згодом Валентина Іванівна дізналася, що вони робили.
Пришла милиция и спросили Руслана, на что я ответила, это было где-то полседьмого утра, что случилось, что это он совершил преступление.
Жінка не вірить, що її онук міг піти на злочин.
Я спросила, говорю, как же так, бабушка, я, я тебе клянусь всем святым, я, я не трогала, я, я не виновата.
Після затримання слідчі встановили, що саме Максим був ватажком цієї банди і організатором викрадення. Він тоді працював водієм двісті восьмої маршрутки у Кривому Розі. третього січня була саме його зміна. Увечері до нього до мікроавтобусу підсіли двоє його друзів – Руслан та Ігор. І коли маршрутка спорожніла і у ній лишився сам Сашко, вони, за словами слідчих, і пішли на злочин.
Перші дні Нового року місто відсипалося після святкового застілля. Людей на вулицях було мало, маршрутні таксі курсували майже порожні. На зупинці «Колос» у двісті восьму заскочив юнак. Хлопець сів на місце неподалік водія і заплатив за проїзд.
Сидів на передньому сидінні, в салоні там було погане освітлення.
Як затримані розповідали слідчим, Ігор та Руслан сиділи ззаду. Із пасажирів у маршрутці більше нікого не було. За кермом був Максим. Саме Ігор та Руслан напали на Сашка.
Наділи на, на голову шапку і зав'язали скотчем руки, ноги. Погрожували, да. Щоб не, не оказав супротив і мовчав, не кричав.
Максим повіз усіх до Русланової хати. Вона дісталася хлопцеві в спадщину від батька. Сашка затягли всередину і зачинили в кімнаті. Зі зв'язаними руками та ногами хлопець весь час лежав на ліжку, відпускали тільки в туалет до сусідньої кімнати.
Сашка тримали у приватному секторі, який розташований майже у центрі Кривого Рогу. Будинок належав Руслану, тому самому, якого виховала бабуся. Саме там хлопець планував жити разом із своєю нареченою. Але тепер місцеві жителі обходять цей будинок десятою дорогою. Адже там стався моторошний злочин.
Невеличкий будинок із сірими стінами.
Слідчі обшукували будівлю і все навколо. В хаті було пусто, в літній кухні нічого. Зайшли у підвал. Сашкове тіло було замотане в харчову плівку, а зверху натягнутий чорний пакет. Хлопець був мертвий.
Опасаючись, що він бачив їхні обличчя і може розповісти про них, злякалися і вбили.
Інформація про страшну знахідку того ж дня просочилася в інтернет. Знали всі, окрім Сашкової матері.
девятого февраля позвонила мама Сашиного друга. Наташа, вам полиция звонила? Я говорю, нет, а что? В соцсетях там информацию о Саше выложили. Говорит, Наташ, пожалуйста, позвоните сами в полицию.
Та слідчі не відповідали на дзвінки. Жінка зателефонувала своїй сестрі.
Она говорит, я еду к тебе. Я говорю, зачем ты едешь ко мне? Она говорит, так нужно. Таня зашла в квартиру и сказала, Саши больше нет.
Слідчі зателефонували згодом, щоб попросити пробачення в Наталії.
Извинился за то, что он вел себя так, и сказал, Саше не понадобится никакого адвоката, все будет по справедливости.
Пізніше експерти встановили, смерть хлопця настала двадцять третього січня. Хоча до цього числа мати перерахувала всі сто тисяч гривень викупу за сина.
Просто хотіли заробити на цьому. Був просто випадковий вибір. На його місці міг бути люба, люба особа.
Усіх трьох підозрюваних відправили до СІЗО. Через кілька місяців почалися суди. Максима, Ігоря та Руслана судять одразу за півдесятка статей. Незаконне позбавлення волі та викрадення людини, вимагання грошей, розбійний напад та навмисне вбивство. Суди тривають вже майже рік, але засідання чомусь постійно переносяться. То кінець робочого дня, то потерпіла сторона чомусь не з'являється. Але Наталін адвокат переконаний, що процес затягується навмисно.
У мене склалось таке враження, що це все робиться умисно. Судові засідання практично кожного разу зривалися з різних причин. Перш за все, з неявки то суддя, член судової колегії, один у відпустці, то другий, то зайнятий в іншій справі.
А інколи, за словами адвоката, слухання призначають на кінець робочого дня.
Ясна річ, що допитати цих свідків в цей день вже не було можливим. І справу переносили на іншу дату. На другий раз ці свідки не з'являлися. Таке затягування процесу тільки на руку підсудним.
Які поводяться в суді, наче це вони постраждалі.
Максим веде себе зухвало. Він е, постійно виступає з всілякими заявами, клопотаннями, головуючий е, в судовій колегії задовольняє всі, всі його забажанки.
І перемога може справді виявитися на боці цих трьох чоловіків. Сам суддя не виключає, що їх можуть відпустити під домашній арешт, і це буде абсолютно законне рішення.
І в моєму особисто провадженні перебуває декілька справ, у яких особи обвинувачуються у вчиненні тяжких і особливо тяжких злочинів, і вони не перебувають під вартою, і це є абсолютно законним.
Далі в гучній справі ексклюзивне інтерв'ю з Максимом. Дізнайтесь, як він планує вийти з СІЗО і що скаже Сашковій матері.
Это уголовное дело запороли.
Зараз троє підсудних стверджують, що усі покази з них були вибиті. Вони повністю заперечують свою причетність і до викрадення, і до вбивства. Про це нам на камеру розповів сам Максим. Ми декілька місяців чекали на можливість інтерв'ю з ним прямо у СІЗО. І він погодився на зустріч із нами у присутності свого адвоката. Далі ексклюзив гучної справи.
Максим повідомив, що він погодився на зустріч із журналістами від імені своїх друзів.
Реально я сюда вышел, можно сказать, от нас троих просто, потому что это, можно сказать, в какой-то степени крик души. Крик души, э, и этот крик гласит не о том, что <clears throat> простите нас, не о том, что мы не виноваты, или не о том, что отпустите нас. А этот крик души только об одном. Если вы нас судите, пускай же это будет тогда законно.
Максим вважає, що слідчі дії були незаконні, а всі зізнання з нього та його посібників вибили.
Все абсолютно данные под пыткой. Этого парня я никогда не знал и не знаю. В машине перед этим мне задавали вопрос, где Саша? Какой Саша, кто Саша, никто ничего не объяснял. У меня задержание происходило настолько быстро, молниеносно. Я сел в машину, я закрыл дверь, и все. В следующий момент я уже лежал на земле, закованный в наручники.
Після затримання усі підозрювані зізналися у викраденні студента. Вони розповіли слідчим, як все спланували. Ніхто з трьох затриманих так і не зізнався у вбивстві Сашка. Після десяти місяців перебування в СІЗО Максим, Ігор та Руслан змінили показання. Вони відмовилися від усього, що казали раніше. І тепер адвокати Максима, Ігоря та Руслана готують клопотання, щоб їх випустили з тюрми.
Суд просто обязан изменить меру пресечения.
Какую меру пресечения вы хотели бы сейчас на момент расследования?
Домашний арест. Мне кажется, никакая другая мера пресечения просто...
А ще один київський адвокат, якого Максим називає своїм покровителем, запропонував хлопцеві взагалі звернутися до Європейського суду.
Юристы не сомневаются в выигрыше этого дела. Видео похищения нету, свидетелей похищения нету, никаких фактических или реальных доказательств похищения нету. Реально это уголовное дело запороли. <laughs> В каком плане? Что в нем невозможно уже установить истину.
Вы убивали Александра?
Я хочу на него ответить, но не могу ответить.
Натомість Максим хоче побачити Сашкову матір.
Человек потерял своего сына. Неважно, кто это сделал. Для нее это удар, для нее это разрушенная жизнь, я это понимаю. Если она действительно хочет узнать правду, то никто, кроме, скажем так, присутствующих людей там, не может ей сказать, как это было по-настоящему.
Максим плавно підвів до того, що Олександрова мати жодного разу не з'явилася на судові засідання. Наталія категорично не хоче ходити на слухання і бачити вбивць свого сина. Тож Максим через об'єктив камери звернувся до неї.
Лицемерно это было бы или нет, даже если чисто теоретически поверить, что мы это сделали, я конкретно это сделал, все бы ждали там от того, что я попросил у вас прощения. Знаете, имею я к этому убийству или к тому, что произошло какое-то отношение или нет, я не могу сказать, но я очень это хочу сделать. И, возможно, я бы попросил у вас прощения и попрошу.
Та Наталія переконана, все це гра на публіку, а на суді вона їм потрібна для одного.
Поиздеваться. Я не смогу. Не смогу видеть, слышать все это. На судебных заседаниях эти мрази, эти убийцы спустя год, как все это случилось, год следствия, и наше дело не тронулось ни с одного места. Такое впечатление, что, знаете, избили какую-то собаку на дороге, и вот они там думают, какое же им наказание придумать.
Столичний адвокат Ігор Негієвич стверджує, що постраждала сторона має повне право не з'являтися в суді, і це ніяким чином не може впливати на хід слідства.
Нез'явлення до суду потерпілої В принципі, дає якісь можливості для зловживання стороною захисту своїми правами. Проте, знову ж таки, не забуваємо, що прокурор, як представник державного обвинувачення, він також представляє потерпілу сторону, і він досвідчений фахівець, який повинен свою позицію в суді відстояти.
На місці Сашка міг бути хто завгодно, навіть ми з вами. Це слова слідчого у цій гучній справі. Хочеться, щоб у нашій країні більш захищеними почувалися громадяни на вулицях, а не підсудні. А матері Сашка зараз залишається сподіватися лише на справедливий суд. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.